Фінансова стабільність за рахунок безпеки в Німеччині через бюджет на наступний рік публічно сваряться міністри фінансів та оборони. Усе через недостатні видатки на армію. Скільки грошей бракує Бундесверу і скільки коштів у бюджеті німці передбачили на військову підтримку Україні? Тетяна Логунова розкаже.
Додаткових грошей на оборону немає. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер публічно відмовився переглядати проєкт бюджету на наступний рік і збільшувати витрати на армію. На голосування Бундестагу винесуть документ, в якому закладені п'ятдесят два мільярди євро для Міністерства оборони. Це на п'ять мільярдів менше, ніж просив очільник відомства Борис Пісторіус.
Авжеж, мене це дратує, адже тепер я не зможу так швидко, як потрібно з огляду на загрози, запустити необхідні зміни.
Нагальних потреб у німецького війська, яке почали модернізувати тільки після початку Великої війни Росії з Україною, багато. Необхідні нові танки, фрегати та системи протиповітряної оборони. Плюс озброєння та техніка для бригади, яку Німеччина розгортає в Литві на східному фланзі НАТО. Без додаткових коштів все це не профінансувати, скаржиться Борис Пісторіус. Мовляв, бюджет узгодили ціною безпеки. Міністр фінансів не згоден.
Das ist äh, falsch. Wir investieren stark in die Sicherheit.
Ні, це неправда. Ми багато інвестуємо в безпеку.
Deutschland erfüllt das NATO-Ziel von zwei Prozent der Wirtschaftsleistung für die äußere Sicherheit.
Німеччина виконує цільовий показник НАТО – два відсотки від В В П на зовнішню безпеку.
Wann in den letzten Jahrzehnten hat es das gegeben?
Коли за останні кілька десятиліть таке було?
Wir tun mehr als Frankreich und Italien beispielsweise.
Ми робимо більше, ніж, наприклад, Франція і Італія.
Wir investieren eine Sicherheitsmilliarde in die innere Sicherheit bei unseren Sicherheitsbehörden von Bundespolizei bis Zoll.
Тобто у нас акцент на безпеці. Утім, запорукою безпеки є й фінансова стабільність.
Und deshalb kann man sagen, ein klarer Schwerpunkt liegt im Bereich der Sicherheit, weil sich die Lage verändert hat.
Тому я повинен планувати бюджет Міністерства оборони з огляду на загальну економічну ситуацію в країні.
Aber klar ist,
А ще, каже Лінднер, у міністра оборони є спеціальний фонд для модернізації армії обсягом сто мільярдів євро. Парламент створив його в лютому дві тисячі двадцять другого, через кілька днів після повномасштабного вторгнення Росії. Вочевидь, не збільшуватимуть видатки на військову допомогу Україні, попри численні заклики експертів. У наступному році Німеччина виділить на закупівлю озброєння для Зе Ес У чотири мільярди євро. Це майже вдвічі менше, ніж цьогоріч. Утім, міністр фінансів заспокоює, гроші будуть. Військову допомогу фінансуватимуть за рахунок прибутків від заморожених в Євросоюзі російських активів. Не економити на обороні тим часом закликають німецькі військові. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр впевнений, Росія орієнтується на Захід, тобто планує напад на одну з країн Альянсу. Реалізувати його, вважає генерал-лейтенант, Кремль зможе вже за п'ять років. Принаймні на це вказує перехід Росії на військову економіку та розвіддані. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.